Україна примусово не повертатиме українців, які на сьогоднішній день проживають за кордоном. Про це повідомив міністр новоствореного Міністерства єдності, тобто Мін'єду. І давайте сьогодні розберемо його заяву, а також поговоримо про те, чому в такому випадку це міністерство не буде мати абсолютно ніяких успіхів. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, підпискою. Дякую кожному своєму постійному глядачеві за підтримку. І давайте починати. Отже, він дав коментар телеканалу 1+1 і говорить наступне, що українців з-за кордону не повертатимуть на батьківщину з використанням примусових заходів. Повернення буде виключно добровільним, і про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов. <clears throat> Основне, про що він говорив, власне, в своїх коментарях. По-перше, він говорить про те, що за оцінками Чернишова за кордоном перебуває від 20 до 25 мільйонів українців. Уявіть собі просто цю шалену цифру. А в Україні приблизно 32 мільйони. Це якщо говорити про людей, які знаходяться на підконтрольних Києву територіях. Це велика потужна нація, яка сьогодні вимушена частково перебуває за кордоном. І ми починаємо процес щодо повернення українців додому. Я би хотів зазначити, що повернення є винятково добровільним, жодних примусових заходів не буде. І давайте на цьому зупинимось. Якщо не буде жодних примусових заходів, тоді <clears throat> який сенс взагалі створювати це міністерство, яке має взаємодіяти з українцями за кордоном? Бо якщо ми подивимося, і сьогодні ми також розглянемо декілька фактів про Україну, то ми побачимо, що в якій би країні Європейського Союзу не перебували на сьогоднішній день українці, немає взагалі жодного шансу, що вони би зараз просто там в період війни повертались назад додому. Також міністр додав, що Україна також буде рада успіху українців за кордоном, якщо вони знаходять там своє місце для себе і своїх родин, і можуть їх забезпечувати і так далі. Віце-прем'єр-міністр анонсував створення Агенції національної єдності та відкриття хабів в різних країнах для підтримки зв'язку з українцями за кордоном. Друзі, скажіть, будь ласка, хто з вас, з тих, хто дивиться мої відео, хто би пішов і інтегрувався з цими хабами, які будуть відкриватись по різних країнах Європи? Дуже цікаво буде побачити. Бо я особисто не бачу жодного сенсу з цих хабів. І насправді єдиний варіант успіху цього міністерства він міг би бути, якби було примусове повернення українців за кордоном. Але також що хочу сказати, незважаючи на те, що говорять нам зараз, ми пам'ятаємо, що сьогодні говорять одне, завтра роблять абсолютно інше. Тож все одно в будь-якому випадку, навіть при таких заявах, я не виключаю, що через декілька місяців все одно Міністерство єдності буде робити все для того, щоб повернути українців за кордону. І Знаєте, можливо, він тут говорить про те, що не будуть ловити українців на вулицях Європи і силоміць їх там тягнути в Україну для того, щоб там мобілізувати або тримати їх в Україні. Ні, звісно, такого не буде. Але якщо розібрати інші варіанти, то що може в себе включати так зване добровільне повернення українців? Це далі поглиблення відсутності консульських послуг для українців, які знаходяться за кордоном. Це перше. Друге, це спілкування з різними країнами Європейського Союзу, щоб зробити перебування українців так чи інакше тяжким або неможливим. І, звісно, в такому випадку повернуться ті люди, які не змогли нормально інтегруватись в країнах Європейського Союзу. Бо, звісно ж, ті, хто мають роботу, ті, хто вже там знімають або купили собі житло, немає жодного шансу і жодного варіанту, що ці люди бодай якось повернуться в Україну. Ну, немає просто шансів. От. І якщо подивитись на причини, чому українці мають повертатись зараз назад в Україну, цих причин просто-напросто немає. Ми не будемо сьогодні говорити там про бусифікацію, яка відбувається в Україні. Тут, в принципі, і так все зрозуміло. Але, наприклад, що стосується відключень світла. Ми знаємо, що в Україні шалено відключають світло і в деяких містах, містечках, селах світла немає по багато днів, насправді. При цьому зростають ціни на цю саму електроенергію. Так само ми знаємо, що ті самі проблеми з газом зараз після того, як перекрили трубу. І при цьому в нас є одна дуже, на мою думку, цікава новина. І голова <clears throat> енергетичного комітету Верховної Ради розкритикував приховання даних про торги електроенергією. Бо в Україні приховали, ну якби прийняли рішення приховати відкриту інформацію про продаж та купівлю електроенергії. Так? І що це означає? Це означає, що в принципі, якщо ціна на електроенергію в Європі буде хороша, то українцям можна казати, що електроенергії немає, і всю електроенергію, яку потрібно, можна буде продавати в Європу для того, щоб заробляти гроші. І от саме той самий Герус, голова енергетичного комітету, сказав, що це профанація, а не ринок. Рішення держкомпанії «Оператор ринку» припинити публікувати інформацію про торги електроенергією на ринку і внутрішньодобовому ринку дискредитує реформи в галузі енергетики. Власне, заявив він самий. Мене в цій ситуації тисне морально. Ми можемо найправильніші закони приймати, а потім це можна дискредитувати на такому рівні. Ми можемо 10 законів прийняти, що в нас європейський ринок, європейські правила, а в реальності всі бачать, що це профанація, а не європейський ринок. Треба бути чесними насамперед самим собою і з іншими також, сказав Герус. От, в принципі, зрозуміло, що після закриття цих торгів не буде там ніякого суспільного нагляду і можна буде робити все, що завгодно, і просто розказувати, що українці мусять жити по графікам відключень, бо в нас війна. От. І цим, знаєте, можна прикрити абсолютно все. Скажіть мені, будь ласка, чи як мінімум, якщо взяти це, так, то чи захочуть українці, які сидять в Європі зі світлом, я не говорю про всі інші плюси, так, чи захочуть вони повертатись в Україну, щоб сидіти без світла годинами, там, днями, я не знаю, жити по графікам і так далі. Далі. Що стосується корупції і що стосується однієї з найприбутковіших сфер корупції в Україні. САП повідомила про підозру очільнику митної служби Звягінцеву за недекларування майна на понад 100 тисяч доларів. Але насправді понад 100 тисяч доларів це може бути і 200, і 300, і 500 тисяч доларів, бо слідство встановило, що в деклараціях за 21-23 роки посадовець не відобразив відомостей про житловий будинок площею 236 квадратних метрів та земельну ділянку під Києвом, на якій він розташований. Скажіть мені, будь ласка, будиночок 236 квадратів з землею, незрозуміло скільки там тієї землі. І скажіть, будь ласка, чи коштує це 100 тисяч доларів? Бо, на мою думку, будиночок 236 квадратних метрів коштує набагато дорожче. Але добре, не про це. Указана нерухомість, загальною вартість якої сягає понад 100 тисяч доларів, була оформлена на близького родича дружини, проте фактично її власником та розпорядником був посадовець і його родина. Досудове розслідування триває, повідомляють правоохоронці. І от, друзі, як ви думаєте, звідки в державного службовця, якщо окрім корупції, звідки людина, яка все життя знаходиться на державній посаді, ніколи в житті не займалась жодним бізнесом, звідки в людини може з'явитись будиночок на 236 квадратних метрів під Києвом, в державного службовця? Так, по-чесному. Я думаю, тут не треба мати вищу освіту для того, щоб розуміти, що відбувається. Далі. Також ще один дуже приємний, в кавичках, звісно ж, момент, який стосується України і повернення назад в Україну, так, добровільного повернення в Україну. Бусифікація стала словом 2024 року в Україні. Як вам подобається така? Я насправді думав, що словом 2024 року в Україні має стати слово «потужність», але бачимо, що слово «бусифікація» його переплюнуло. Слово «потужність», на жаль, не увійшло в список популярних слів. І також <clears throat> наступне, ми знаємо, що з 1 січня перекрили газову трубу. Зеленському вдалося пересваритися з словаками та з угорцями. Так вдалося також залишити ту саму Молдову, наприклад, без газу. Але добре, не про це, перекрили і добре. Але, ну і не говоримо вже про те, що в Україні також підскочили ціни на транспортування газу. Після припинення транзиту газу через Україну РФ перенаправить експорт, її економіка не зазнає значних втрат, говорить Bloomberg.
Отак от. Зокрема, Росія планує збільшити експорт зрідженого природного газу, а також наростити постачання газу трубопроводами в Китай, незважаючи на заклики заборонити постачання російського скрапленого газу, Європа закуповує рекордну кількість СПГ в Росії. Ну, бачимо, вже буде закуповувати набагато менше, але в загальному, в принципі, зрозуміло, що відбувається. І побачимо, звісно, час тільки покаже, чи це було правильне рішення, чи це було неправильне рішення посваритися з Європою, так, і якщо Росія при цьому абсолютно нічого не втратить. При цьому втратять, звісно ж, просто громадяни України. З якоїсь чисто патріотичної точки зору це, напевне, дуже добре, а зі сторони там економічної поки що насправді не зрозуміло. Але тут в кожного своя думка, я також свою там виражати не буду, просто є ось такий факт, про який написав Bloomberg. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, пишіть, чи за таких умов сильно хочеться зараз повертатись назад в Україну. І нагадаю, що ми не поговорили про дуже багато речей, які також відбуваються в Україні і які абсолютно ніяк не сприяють тому, щоб українці хотіли повертатись назад додому. Натомість, бачимо, навіть після створення Міністерства єдності, ми бачимо масовий вивіз українських дітей за кордон. Бачимо також, як все більше і більше українців закривають свої ФОПи, і той, хто може, також намагається виїхати з України. Скажіть мені, будь ласка, що має робити Міністерство єдності для того, щоб українці захотіли повертатись назад? І це на фоні того, що мінімальна заробітна плата в Польщі, наприклад, яка не є найбагатшою країною Європейського Союзу, в 6 разів більша, ніж мінімальна заробітна плата в Україні. В мене, в принципі, все. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.